Львів'янин військовослужбовець Максим Романюк став учасником проєкту «Грай за Україну», амбасадоркою якого є легендарна українська тенісистка Еліна Світоліна. Написати власну історію та надіслати її Новій пошті чоловіка надихнули друзі.
Мій друг, яким ми разом досить давно вже зв'язані з військовою справою, він надіслав мені посилання на Нову пошту і сказав, що можливо написати свою історію і отримати в подарунок червоний м'ячик. Це мусить бути історія про якісь власні перемоги. Складно сказати, чи це перемоги, чи просто свій шлях до перемоги, але так чи інакше в мене вдалося описати це таким чином, що сподобалось Новій пошті.
Військова історія Максима Романюка розпочалася опісля завершення навчання у військовому ліцеї імені Героїв Крут.
Коли почалося повномасштабне вторгнення, багато хто після ліцею продовжив свій військовий шлях. З цих людей відразу багато хто почав воювати. Між них був і мій найкращий друг. І в перший місяць повномасштабного вторгнення його доволі важко поранило, і його відправили до Львівського військового госпіталю, де я досить багато з ним проводив часу, провідував його. В подальшому мене побачили місцеві волонтери, які допомагали пораненим військовим в військовому госпіталі. І я почав працювати вже в госпіталі як волонтер, допомагати в різних відділах з різними військовослужбовцями.
Максим Романюк разом із друзями навіть заснував волонтерський фонд. Чоловіки відправили на передову більше десятка автомобілів, які допомагали військовим стримувати ворога.
Волонтерство почало набагато гірше працювати через те, що люди почали набагато менше донатити, і ми не могли вже дотримуватися тих обертів, які тримали раніше. І насправді я відчував якусь недоробленість, відчував, що я не до кінця виконую те, що я можу робити. Плюс я лікар-стоматолог в попередньому, а це так чи інакше лікар. І я вирішив мобілізуватися в інтернаціональний легіон, в медичну службу, в евакуаційну команду, звідки я вже почав працювати як військовий медик.
Опісля зйомок цього відеосюжету Максим Романюк зі Львова знову їде на передову, аби разом із побратимами допомагати пораненим. Чоловік пліч-опліч працює не лише з українцями, а й з іноземцями, які приїхали допомагати Збройним силам.
Насправді це дуже цікавий досвід, і люди дуже різноманітні, з ними цікаво спілкуватися, дізнаватися їхню мотивацію приїзду сюди. Дуже добре сформована і дуже якісно зроблена медична служба, і зараз вона тільки розвертає, розгортається і посилюється. Була дуже добре організована робота, забезпечення по обладнанню, дуже добре проведені курси, навчання всього персоналу. І це стало для мене доволі вирішальною мотивацією, щоб вибрати саме цей підрозділ. Зараз ми перетворюємося в перший медичний батальйон, в окрему структуру, тому якщо ви маєте бажання, то приєднуйтеся до нас.
Кожен невеличкий успіх – це частина великої перемоги, як і для Максима Романюка, який за свою розповідь також отримав іменний тенісний м'ячик від Еліни Світоліної.
Стати учасником може кожен. Для цього достатньо завітати на сайт "Грай за Україну" та поділитися власною історією. Автор розповіді, за яку проголосують найбільше, матиме можливість особисто зустрітися з Еліною Світоліною.